Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міццю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Нікополі з водою. У місті на Дніпропетровщині фактично через два місяці після підриву росіянами Каховської ГЕС повністю відновили централізоване водопостачання. Це вдалося завдяки реалізації локального проєкту із забору води із русла Дніпра. Втім, як зазначає мер Нікополя, ворог щоразу намагається перешкоджати ремонтним роботам. Місто щодоби під обстрілами, а жителі, навчені досвідом, тримають вдома чималі запаси води в кастрюлях і пляшках. Софія Богуцька докладніше.
Ну, ну, естественно, естественно, конечно.
Раділи, коли з'явилася вода в крані?
Вода – це хорошо, это жизнь.
До квартири пані Валентини на четвертому поверсі уже кілька днів, як повернулася вода. Майже два місяці без неї, згадує жінка, було важко, але підтримували онуки.
Возили бутилями хл- мальчики мої, внучки, внуки. Привозили і так гріла, стирала трошки. Машину, звісно, не запускала, це тільки, думаю, завтра вже запустить машину. Вже. І помитися, і, пос- і постирати, і все намочити. Бо ви ж самі знали, боялися лишній, лишній бутильочок відкрити.
Хоч у крані знову є вода, пані Валентина все одно тримає у квартирі чималий запас у пляшках і каструлях.
Я завжди старалася, особливо зимою, якось трошки е, за- запастися. Ну, а тепер це більше ще буде. Тепер буде, вже бутиля не викидаємо, будемо їх наповняти, будемо держати на всякий случай.
Є вода і в квартирі пані Євдокії на п'ятому поверсі.
Напиток дуже хороший. Мы благодарны всем людям, всем работникам водоканала, всем тем, которые нас снабжали водой, которые привозили артезианскую воду, чистую, питьевую. Вода у нас была всегда, и сейчас есть запас.
Та хоч водопостачання у Нікополі відновили, питною водою від благодійників людей іще забезпечують. По дві великі пляшки раз на тиждень роздають представники одного із О С Б Б міста.
На зараз в місті дійсно водичка є, і вже навіть пройшла дез- дезінфекція вода. Е, Сподіваємося, що вона вже і питна у нас в кранах. Але люди вже пожили ось так тяжко і все одно питну водичку беруть на прозапас, бо, на жаль, нас постійно обстрілюють.
Централізоване водопостачання вдалося відновити у Нікополі завдяки локальному проєкту. Воду для міста качають насосами із Дніпра. Утім, через постійні російські обстріли, каже мер, прогнозувати роботу вкрай важко. Тому тут теж чекають на реалізацію загальнодержавного проєкту із побудови магістрального водогону.
Ми от працюємо так, як на зараз є ситуація. Але вже державна програма і оці магістральні водогони – це стабільно і щоб не було на Дніпрі, там вода повинна бути.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти I C T V, Єдині новини.